Пані Світлано, вітаємо вас, добрий вечір і дякуємо, що в п'ятницю вечір ви погодились пояснити нашим глядачам цю новину.
Добрий вечір.
Доброго вечора. Ну, енергетики працюють, це ще для нас ранній час, так що нічого страшного.
Тоді попрацюємо. От бачите, якщо ви слухали ті інтерв'ю, люди, в принципі, готові і розуміють, з розумінням ставляться, але їх межа – це десь в районі трьох гривень, тут чотири тридцять дві. Як пояснюється саме цей розмір підвищення?
Ну, дивіться, до цього в нас діяло, як і зараз воно продовжено, механізм покладання спеціальних обов'язків. І е, основне навантаження за такий тариф, за і за два шістдесят чотири, і навіть зараз він же далекий від, е, від ринкового, е, несуть на собі основні наші електрогенеруючі компанії, енергогенеруючі компанії, такі як «Енергоатом», основну частину, а також «Укргідроенерго». Сьогодні продовжено урядом покладання спеціальних обов'язків на ці компанії, однак єдина ціна за кіловат електроенергії визначена на рівні чотири гривні тридцять дві копійки. Чому це так сталося? Ми довго е, дискутували, довго обраховували в уряді рішення. Дійсно складне, воно складне для всіх, і для споживачів, і для влади, і для енергетиків особливо. Однак е, після тих е, масованих ударів прицільних по енергетиці, яких ми зазнали за останні два місяці з боку росіян, ви знаєте, неодноразово ці цифри озвучувалися, було втрачено ну, величезний просто об'єм генеруючих потужностей. І на сьогоднішній день залучені всі резерви державні, які можна було б для, залучити для того, щоб проводити ремонтну кампанію і відновлення наших, нашої енергетики. Залучена і продовжує залучатися міжнародна технічна допомога. Наші партнери дійсно допомагають нам як фінансово, так і обладнанням. Однак всього цього, на жаль, недостатньо. І на сьогоднішній день дійсно було прийнято таке рішення, і ми просимо наших споживачів віднестися до нього з розумінням, тому що таке рішення було вимушеним через те, що ми повинні готуватися до наступних періодів, які можуть бути ще складнішими, оскільки відновлення потужностей енергетичних – це дуже непроста, тривала і дороговартісна, на жаль, справа. І для того, щоб в нас було в подальшому світло і тепло, особливо взимку, нам дійсно зараз треба акумулювати якомога більше ресурсів для того, щоб цю кампанію здійснити.
Пані Світлано, давайте тоді до деталей. Я так розумію, тариф починає діяти з завтрашнього дня. І яким він буде? Чи буде там, чи передбачена там диференційованість? Тобто, якщо людина споживає там до певної кількості кіловат, якщо у людини квартира або будинок лише на електриці, от про це, будь ласка, детальніше.
Так, ми дійсно розглядали можливість запровадження диференційованого тарифу вже зараз, тобто там до якого, якоїсь суми кіловат спожитих споживач сплачує одну суму, якщо сума, якщо цей об'єм перевищено, іншу суму. Однак у нас на сьогодні, на жаль, дуже складно запровадити такий тариф масово, тому що чи не всі споживачі е, мають якби індивідуальні лічильники, і дуже часто важко визначити, хто саме скільки спожив. Це може призвести до значних зловживань, тому все-таки було прийнято рішення уніфікований тариф. Однак на період опалювального сезону з жовтня, з п'ятнадцятого жовтня, здається, до, до квітня буде діяти на електроопалення спеціальний тариф, тобто по старій ціні два шістдесят чотири. Якщо споживач буде споживати не більше двох тисяч кіловат за місяць, то тоді він буде сплачувати по, е, по старій ціні два шістдесят чотири за кіловат. Якщо більше, то тоді вже буде діяти новий тариф. Так само продовжено дію нічного тарифу. В нічні години вартість споживання електроенергії дві гривні шістнадцять копійок. І тут ми закликаємо наших споживачів все-таки користуватися цими умовами, які, які зараз пропонуються, для того, щоб запроваджувати все ж таки якісь енергоефективні заходи у себе по можливості, розумно споживати, економити, коли це можливо, переносити використання енергоємних приладів на інші години, не пікові. Це допоможе не тільки економити, це допоможе балансувати енергосистему, оскільки зараз ми дійсно є дуже чутливими. Система дуже чутлива до будь-яких змін, до будь-якого росту споживання, тому що в нас дійсно періодично виникає дефіцит, і це буде продовжуватися, на жаль, тому що швидко відновитися не вдається так, як би нам хотілося. Дуже значні були пошкодження.
Ну от якраз про відновлення. Від завтра в Україні з вісімнадцятої години до двадцять третьої нуль нуль будуть діяти відключення електроенергії. Про це повідомляє на своїй сторінці в телеграмі «Укренерго». Ліміти на споживання електроенергії для промислових і побутових споживачів діятимуть по всій Україні. Пані Світлано, з чим це пов'язано? Бо весь цей тиждень ми жили без відключень електроенергії.
Як я вже сказала, система є надзвичайно чутливою зараз до будь-яких змін. І у нас продовжується, продовжується технічне обслуговування наших генеруючих потужностей, наших електростанцій, якого неможливо уникнути, тому що інакше, якщо ми цього не зробимо, ми не зможемо підготуватися якісно до наступного опалювального сезону. Нам потрібно, щоб всі наші генеруючі потужності доступні, працювали взимку. Це ключове завдання. І дійсно зараз потрібно проводити технічне обслуговування. І це пов'язано, до речі, не тільки з підготовкою до, до зими, це пов'язано і взагалі з енергетичною безпекою, з ядерною безпекою, тому що обладнання, воно потребує щорічного технічного огляду, інакше Інакше ми не забезпечимо енергетичну і ядерну безпеку.
А як довго триватимуть ось ці відключення?
Тому
Можемо спрогнозувати? Ну, графік, графік відключень.
у нас і ремонти тривають деякого обладнання, яке було пошкоджене, і деяке обладнання виводиться для технічного огляду з роботи.
Так, так.
Тому все залежатиме від того, наскільки швидко, повірте, енергетики роблять все для того, щоб якомога швидше проводити ці заходи. Допустимо, там атомна енергетика, блоки повинні проходити технічний огляд. Як би ми цього там не намагалися уникнути, це обов'язково. Ми намагаємося всіма силами скорочувати ці періоди технічного огляду, однак, ну, є свої правила і норми, яких ми уникати не можемо. Тому поки там обладнання в ремонті, на технічному огляді відновлюється, тому можливі оці стрибки з дефіцитом в енергосистемі.
Зрозуміло. І на сам кінець я все-таки хочу повернутися до питання, яке поставив вам Борис щодо диференційованого тарифу, наприклад, там до ста кіловат, щоб залишалася стара ціна, а від ста вища. Ви кажете, що це складно зробити, і ви пояснили, чому. Але до останнього підняття, ну, коли минулого року стало два шістдесят чотири, а перед тим було гривня шістдесят з копійками, не пам'ятаю точної ціни, у нас був цей диференційований тариф. Чому я питаю? Тому що тему активно обговорюють люди. І люди, які старшого віку, вони казали, ой, ну якщо до ста кіловат я постараюся вкласти, щоб тільки мені не платити більше. Для людей важливо хоча б оцей мінімум кіловат зберегти за старою ціною, бо люди готові трошки заощадити, бо немає таких доходів, щоб платити.
Так, абсолютно погоджуємося, але дуже багато випадків, навіть тоді, коли він діяв, були ці випадки не просто зловживання, тоді, коли дуже важко справедливо розподілити цю спожиту електроенергію між споживачами, які не мають індивідуальних розрахунків щодо спожитої електроенергії, там, допустимо, гуртожитки або де не встановлені необхідні лічильники.
Так.
Також ми порахували, що навіть сьогодні ті, хто споживають до, до ста кіловат, у них збільшиться платіжка десь на, ну, трішки більше двісті, двісті п'ятдесят до двохсот гривень, здається, двісті-двісті п'ятдесят гривень. Ми дійсно просимо наших споживачів, і я от навіть з сюжету перед, перед нашим ефіром бачу, що люди, ну, точно розуміють і бачать, яка ситуація в енергосистемі. Повірте, це всі ці кроки вимушені, і ми зберігаємо це. Він все одно цей тариф є пільговим, це не ринковий тариф, і ми ще, ну, далеко до ринкового. Ми намагаємося компенсувати як можемо. Так само будуть діяти субсидії, будуть діяти допомога від держави для вразливих споживачів. Все це продовжується, і в бюджеті ці кошти передбачені у зв'язку з підвищенням тарифу.
Дякую. Спасибі. Дякую. Дякую за пояснення.
Дякуємо.
Дякуємо за розмову. Дуже дякуємо, що змогли долучитися і пояснити нашим глядачам і слухачам ситуацію на енергоринку і ситуацію з тарифами. Спасибі.